Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми зараз знову в Трускавці, вулиця Дрогобицька. Йду, пройдусь, покажу вам, які сьогодні погодні умови на курорті. Просто жах, такий сильний вітер сьогодні. Перший рівень небезпеки у Львівській області. Дуже сильний вітер, я такого не пам'ятаю. Ну, цього року точно не було. Не знаю, чи минулого року був такий сильний вітер, зриває і дахи, і дерева ломить. Їхав тільки що з Борислава і на дорозі лежить, ну, з лісу впало дерево, ялиця, до половини дороги лежить, ще не прибрали. Дуже такий сніг падає і з вітром дуже. Зараз це вже трохи так би стихає, але ще годину тому йшов такий сильний сніг, ну, видно було в горах зі східниці, взагалі там все біло було, але він зразу топиться, оскільки плюсова температура на вулиці, плюс 2. Ми зараз біля готелю Трускавець 365 і Green Park. Друзі питали мене в коментарях, де в Трускавці, ну, краще відпочити там. Не знаю, ціна, якість, мені здається, що це готель 365. Ну, так виглядає, так би я рекламую цей готель, але якщо б я їхав в Трускавець і, ну, передивився там всі, наприклад, санаторії в інтернеті, готелі, я думаю, що я б зупинився тут. От єдиний плюс оці автобуси, які возять людей на екскурсію безкоштовно. Ну, тобто, це все входить в вартість путівки тижневого відпочинку в готелі Трускавець 365. Бачите, тут написано: "Я люблю відпочинок 365". У них якась така цікава політика цього готелю, що там завжди багато людей. Завжди. От навіть коли в Трускавці не було відпочиваючих, десь там були такі моменти, то тут завжди люди є. Звичайно, якщо хтось хоче більш такого тихого місця, щоб поменше людей і шуму, ну тоді треба брати інший санаторій чи готель, але Особисто мені подобається тут. Хто б там що не казав. Бачимо, по цілому місту встановили отакі велопарковки. І також бачите будинок взаді Новобуд, Люкс, житловий комплекс Люкс. Це компанія Срібний дім будувала. Тут ще, може, є квартири, бо ту одну, ну, останню секцію закінчили в минулому році там фасадні роботи. Думаю, що всередині ще триває якісь там оздоблювальні роботи. Вілла Клюберг. Тут ресторан, люди тут не живуть. Є також, бачите, лайфсел. Але старовинна вілла. У минулому, ну, попередньому відео я розповідав про ці всі старовинні, не всі, але про старовинні вілли Трускавці. Коли в яких роках збудовано, так що кому цікаво, зайдіть, подивіться. Також є туристичний центр туристичної інформації. Можна в Трускавці, якщо хтось не знає, одружитися за одну добу. Також тут можна замовити театралізовану екскурсію містом. Здається, легенди старого курорту називається. Досить така емоційна екскурсія. Багато гарних позитивних вражень від цієї екскурсії залишається. Я один раз був, відео також є на каналі. Це було осінню, десь місяця два тому. Дуже цікаво було. Бачимо Палац культури Тараса Шевченка. Сніг в Трускавці вже майже розтопився, а ви пам'ятаєте, як було в неділю, в понеділок, як було гарно в Трускавці. О, суботу. Було дуже багато снігу. Ну, не дуже багато, але було все красиве, все було біле. Гарне, і небо було голубе. Не знаю, чи є сьогодні концерт, я на бюветі не був. Зараз 4 година після обіду, сьогодні 24 січня, середа. Друзі, не вистачає в Трускавці гарних фонтанів. Тут, я бачу, був колись фонтан, але це було колись. А зараз знадобилося, тут якраз ті такі відпочинкові зони є, і можна було би або цей зробити, відреставрувати і запустити, або збудувати інший. Фонтани — це завжди цікаво, це завжди весело і це все для дітей більшою мірою такою. Тому я думаю, що після війни в Трускавці з'являться фонтани.
Це вулиця Суховоля, також Шайба. Пишіть, друзі, в коментарях, хто ходив на дискотеки в Трускавці в Шайбу. Можливо, навіть хтось знайшов тут свою половинку. Пишіть обов'язково. Цікаво буде прочитати. Зараз там від початку війни дискотеки не проводяться. Пам'ятаю, був один раз тільки змагання було з танців для дітей. І все. Отак шайба зачинена. Прочитав сьогодні, друзі, в коментарях за воду Нафтусю, що нібито її тут привозять, і якість води вже не та. Ну, дивіться, я вам розкажу. За якість води я не буду говорити, я не знаю. Бо колись було так, що ще було більше людей, років там 10 тому на бюветі було більше людей. І говорили, що ніби там не вистачає. Нафтусі були слухи, що ніби вона закінчується. Але це все неправда. Закінчитись вона не може. Там джерела не тільки в Трускавці з Нафтусею, а й довкола Трускавця, і в Модричах, і в Бориславі багато з Нафтусею, і в Східниці. І ні одне джерело не закінчується. Просто, можливо, був великий попит на воду і просто не вистачало. Я не знаю, не буду говорити, чи там розбавляли її, чи не розбавляли, але ну, не привозять точно, бо це би було замітно. Ніяка там велика техніка, то уявляєте, скільки треба привезти води, щоб набрали, ну, люди там 3 рази на добу набирали. Також приїжджають з санаторії з своїми ємкостями на автотранспортах набирають. І це би було б замітно, що приїжджає якась велика, то треба велику машину, щоб привезти багато води. Це неправда. Вода є. Єдине, що знаю, що воду до верхнього бювету подають, ну, подавали з нижнього бювету. І це все йшло вже по трубах. А всі джерела тут внизу. Так що це неправда, а за якість води, ну, я не знаю. Ясно, що вона може бути нафтуся, ну, дуже сильно концентрована. І, наприклад, її, напевно, потрібно розбавляти. Бо я бачив в лісі У Бориславі, ну це при в'їзді в Борислав, там, де санаторій джерельний, є джерело, і багато людей там їздять, набирають нафтусю, і вона має дійсно такий там запах сірководню. Я думаю, що там концентрація велика і не знаю, там чи... Я думаю, що брали якісь там аналізи, досліди, але я б не ризикував її пити там, оскільки не знати, яка там концентрація, яких мікроелементів, і можна просто собі нашкодити. Ну і є тут і спеціальні лабораторії, які це все відстежують і відслідковують, і я думаю, що пити треба тільки тут з бювету воду. Ну, ясно, тепер вона платна. І відповідаю зразу на другий коментар, бо мене там запитували, я вже неодноразово писав і показував навіть в бюветі, що вода коштує 1 літр 2 гривні 40 копійок. В Трускавці, в бюветі можна придбати, там де є спеціальні карточки, які можна потім ще поповняти, поновляти. Ось так. А то, що привозять воду, це неправда. Можливо, хтось бачив, як санаторії набирають воду і забирають, ну, від'їжджають, наприклад, від бювету, і хтось міг, напевно, подумати, що це привозна вода. Ви всі прекрасно знаєте, що нафтуся там вже після декількох годин втрачає свої властивості, тому джерело є безпосередньо тут. Ви наберіть, наприклад, цю воду в якусь там ємність і відкрийте просто її на другий день. В неї і запах, і смаки будуть зовсім інші. Що, ось така, друзі, правда. Зараз людей менше на курорті, так що води вистачить всім, не переживайте. Зараз на вулиці Бориславській, Трускавці. Я хотів вам просто сьогодні показати, яка негода на курорті, а тут я приїхав і вийшло чуть не сонце. А було жах не передати. Сніг, вітер і все було сіро, темно. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео.
Буду по можливості відповідати на коментарі відео, так що слідкуйте за відео, оскільки деколи немає можливості відписати коментарі. Якщо, друзі, всім вам гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!